Хто такий місяць? Маленька комета літала в темряві та згадувала всіх, кого нещодавно зустріла. Більше за всі планети комету зацікавила Земля, на якій існувало життя. Треба навідатися до неї, вирішила комета і швидко полетіла до нової знайомої. Зовсім скоро вона побачила Землю, та ще й не одну, а в супроводі маленького блискучого незнайомця. Комета приблизилася до них і заговорила. «Привіт, земле! А хто це поруч із тобою?» «Привіт, комето!» – радісно привіталася земля. «Познайомся, це місяць. Ми з ним завжди разом». Це тому, зауважив місяць, що я супутник землі і завжди обертаюся навколо неї, а заодно й навколо сонечка. «То ви найближчі друзі?» – промовила комета. «Так, проте розташовані не так уже й близько», – замислено показав місяць. «Якщо йти пішки від мене до землі, то знадобиться 9 років. А ще місяць повернутий до мене завжди одним боком», – додала земля, бо він не обертається навколо себе на відміну від мене. Комета уважно слухала, а земля розповідала далі. Я підставляю сонечку в різний час різні боки. Там, де сонячні промені прямі, настає літо, а там, де не прямі, поверхня прогрівається менше і настає зима. «А чому ти здалеку здаєшся білим, а насправді темно-сірий?» – запитала комета в місяця. «Це сонечко освітлює мене, але я рухаюся й іноді ховаюся за землею. Через це сонячні промені освітлюють мене частково. Тому всі бачать мене то половинкою, то цілим, то вузьким серпиком. Якщо я показуюся буквою «С», я спадаючий місяць. Коли подумки ліворуч до мене можна приставити паличку і вийде буква «Р», я зростаючий місяць, я росту. А коли круглий, як тарілка, то я повний місяць. А іноді, коли я знаходжуся між сонцем та землею, мене не видно зовсім. Мої перетворення від одного повного місяця до другого тривають майже 30 діб. А на тобі теж існує життя, поцікавилася комета. На жаль, ні, але якщо б існувало, було б дуже веселим, бо на мені все важить у 6 разів менше, ніж на землі, тому підстрибнути вище голови тут було б дуже легко. Оце так! Здивувалася маленька комета. А ще через мене на землі відбуваються приливи і відливи, розповідав місяць. Я притягую до себе воду в частині океану, над якою перебуваю, коли обертаюся навколо землі. Там відбувається прилив, вода ніби підіймається. Також вона підіймається і на протилежній стороні землі. А з боків, навпаки, відбувається відплив, рівень води знижується.
Як же з вами цікаво, захоплено промовила комета. Я дуже рада мати таких друзів. І полетіла далі шукати цікавих пригод. Якщо тобі також подобаються пригоди, залишайся з нами та підписуйся на канал Казколенд. А для чарівних снів вмикай наші колискові. Добраніч!